Приєднуйтесь до безкоштовних уроків з боксу. Я навчу вас захищатися, перемагати противників і свої слабкості. Тренуйтеся з нами і вірте в свої сили. Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide. Мене звуть Василь Рибалка, і сьогодні ми з вами поговоримо про удари. Я вам розповім, які є види ударів та як правильно їх завдавати. І допомагатиме мені сьогодні, як завжди, Сергій. Сергій, привіт!
Привіт, Василь. Ось подивись, тренування без тебе до чого призвели. Бачиш, я пропустив, не відклонився.
Ну, нічого страшного, до свадьби заживе. Що головне в ударі? Нам потрібно перенести імпульс від підлоги в удар, вкласти всю вагу тіла в удар та при цьому не завалитися. Удар повинен бути жорсткий, але не травматичний для вас самих. У нас є три основних види удари. Прямі удари, удари знизу і удари збоку. Зараз ми з тобою та разом з вами все розберемо.
Добре, давай будемо починати.
Сергій, ставай в стійку. Так, кулаки зжимай, як ми вчились. Так. Дивись, от ти випрямляй руку. В тебе кість зараз піднята. Опусти її. Це, по-перше, побезопасить твою кість. По-друге, ти будеш наносити удар своєю е, бо...
Ударною частиною.
Так, ударною частиною. Так, правильно. Вставай. Піднімай руки, як ми вчилися, так. Перенось вагу тіла. Так.
Вась, а напомни мені, оцей палець великий, він має лежати.
Дивись, цей палець, так? Якщо ти будеш його тримати так, або усередині, ти його виб'єш, або зламаєш. Тому тільки так.
Тобто я його тримаю поверх своїх пальців.
Ну, е, так, розумієш?
Кість пряма.
Саме так. Ти в перчатці, в тебе не, не вийде його нікуди сховати, він буде збоку.
Ну, на вулиці я в перчатках ходити не буду.
<laughs> Перенось вагу тіла. Плечі розслаб, опусти їх вниз. От. У нас лікті розкриваються вниз. Так, поставив руку, розкриваєш лікоть вниз і в останній момент ти догортаєш. Так, кість. Так.
Щось виходить чи ні? Ти ж дивись.
Так ти ще нічого не робиш. Це ж...
Я вже вивертаю кість і лікоть.
<laughs> Вставай, поїхали, б'ємо. Ліво. Ну, перенось, перенос.
Мені кажеться, що я трохи перенось. Ліва, навпаки, да?
Ні, дивись, ми б'ємо, ми з правої, ми з правої ноги переносимо на ліву та б'ємо правою рукою. Нам потрібно так, вагу тіла в удар вносити. Оп, далі. Друга.
А, зрозумів. Тобто вправо, вправо, вліво.
Так. Намагайся бити в одну точку. Дивись, в тебе яка помилка. Ти, ти повинен бити вперед, одна рука виходить назад, інша уходить в удар.
Зрозумів. І сюди.
Плечі розслаб. Так, для цього в нас є дуже гарна вправа. Зараз ми з тобою відпрацюємо вправу, щоб ти одночасно виводив та забрав руки до щелепи. Для цього ми беремо м'яч, виносимо перед собою, іншу руку ставимо на щелепу, захищаємося. Та одночасно змінюємо руки і ловимо м'яч.
Спробуй.
Що ж, друзі, спробую я.
Ну, ти бачиш, як в тебе добре виходить. Вставай в стійку. Так, підіймай руки та перенось. Зараз дивись, тобі потрібно по коротшій траєкторії винести кулак в ціль перед собою. А лікоть винести на одну лінію горизонтальну з кулаком. Дивись, ось це так. Оп. Удар та зафіксуй. Дивись, ми можемо тримати кість в такому положенні або в такому положенні. Що те, що те має е, вірне значення. Але якщо ми б'ємо на середній дистанції, я прошу розгорнути ладоню до себе. Так. Якщо ми б'ємо на дальній дистанції, то ладонь дивиться у...
Вперед, да.
Так.
В бік опонента.
Так.
Зрозумів. Якщо коротка дистанція, то на себе.
Тому на себе. Так, якщо дальна, дальня дистанція.
А, що до?
Ось. Так.
Угу, зрозумів.
І давай.
Е, наскільки далеко тягнути руку?
Ні, ми, ми, ми всі удари, якщо ми б'ємо боковий удар, так, у нас є центральна лінія, ми б'ємо в центральну лінію.
Да, зрозумів.
Якщо ти будеш бити далі, ти будеш завалюватися.
Зрозумів.
Давай. На себе. Ладонь на себе. О!
Ага, зрозумів, да.
І одночасно перенось. Перенось.
Е, дивись ще по ліктю. Лікоть високо заносити, да.
Я ж, от дивись, у нас кулак йде по, по коротшій траєкторії в ціль.
Покоротше.
Так. Ось. Якщо ти будеш замахуватися локтем, в тебе буде вже не той удар.
Зрозумів.
О. У нас е, рух рукою у нас дуже короткий та економічний. Але за що того, що ти вкладаєш у, у удар всю вагу тіла, у нас виходить потужний жорсткий удар.
Ну, щось виходить чи ні? Дивись.
Ну, ти, ти, ти замахуєшся. От ти уяви, що ти сидиш за рулем КамАЗа. Взяв і погнав.
О, то бачиш, ти кажеш, яка вправа треба.
Так.
Тільки треба купити КамАЗ.
КамАЗ нам не потрібен, для цього в нас є гарна вправа. Зараз я беру блін. Тримай. Блін.
Тримай, покажи.
Тримай. Лікті під нього заводимо. І рулимо.
Рулимо лікті.
Лікті. Не підіймай плечі.
Бачиш, над, ну, над плечами ми з тобою попрацюємо.
Перед, дивись, де ти, ти його тримаєш не перед собою, на рівні очей.
Ось, далеко тримаю, так, да.
Плечі розслаб. Ну,
О, зрозумів. Бачиш, я навіть почав докручувати плечами.
О!
Тільки далеко, далеко тримаю.
Давай без нього зараз.
Дякую, дякую. Стільки вправ гарних показуєш.
Поїхали, роби. О, зараз перенось вагу тіла до середини. О! О! Так, оце вже гарно, це вже щось, щось так, як потрібно. Добре, рухаємося далі. Зараз ми з тобою зробимо удари знизу. Відпрацюємо удари знизу, або як їх ще називають, аперкоти. Вставай.
Стоїмо в тій же фронтальній стійці.
Так, ми зараз всі удари відпрацюємо во фронтальній стійці. Встали. Переносимо ноги на ногу. О! Складай і ліву складай. Зараз ти береш. Ти, в тебе кулак також виходить у ціль по коротшій траєкторії. Відразу. Та ти повинен лікоть завести під кулак. Так. Якщо бокові удари ми не били далі середини, аперкоти ми, ми б'ємо вище, ніж підборіддя. Так, от, він короткий такий виходить. Короткий удар. Дивись, одна б'є, друга захищається. О. І ще добавь перенос ваги тіла. Так. Перенос, перенос, перенос. Не треба робити тулупом. О, руками одними роби. Так. Одна б'є, друга захищається. О! М? Аперкоти в тебе добре виходять. Це будуть твої коронні удари. Опорно-руховий апарат – це злагоджена система, яка завжди працює фізично, але з часом вона зношується. Коли з повагою ставишся до свого організму, він тобі віддячує довгою службою. Щоб підтримувати функціональність суглобів, сухожиль та зв'язок, я використовую Колаген Плюс від Вансітон. Колаген Плюс – це гідролізована форма колагену, що гарно засвоїться організмом, плюс вітамінний комплекс, необхідний для покращення стану кісток та сполучних тканин рухливого апарату. Він захищає нас від травмувань та сприяє покращенню рухливості організму. За промокодом ФІТГУЙД ви можете замовити Колаген Плюс зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Посилання в описі. Добре, з ударами у фронтальній стійці ми вже розібрались. Тобі зрозуміло?
Ну, зрозуміло, я бачу свої помилки, буду відпрацьовувати.
Сподіваюся, вам зрозуміло, як наносити удари з фронтальної стійки. Далі переходимо та стаємо в свою стійку. Як ставати в свою стійку, ви можете подивитися у попередніх відео. Удари в своїй стійці наносяться або стоячи на місці, або роблячи крок вперед, назад, або рухаючись вперед та назад.
Зараз ми з тобою розберемо прямі удари в своїй стійці. Вставай в стійку. Так. Прямі удари в своїй стійці в нас розділяються на два потужних удари. Це джеб, прямий удар передньою рукою, та крос, прямий удар задньою рукою. Для того, щоб нанести джеб, тобі потрібно зробити маленький підшаг вперед на носок та назад. Оп, і назад. Так, на носок і назад. Руки складай. Ми ліву руку виносимо вперед.
А виносимо ось.
Ні, ні, вперед, ось, ось. Так. І ти розгор... розкриваєш руку, так, локтем вниз. І одночасно це робиш з кроком. Оп, не вались. В тебе плечі повинні бути над тазом. Так. От, так. На носок і назад. Дивись, коли ти забираєш ногу назад, ти її дуже багато.
Широкий крок.
Так. Вперед, назад. Маленький крок. О. І ще дивись, коли ти робиш крок вперед, ти повинен коліна тримати до сторони. Так. Ось. Тому що якщо ти розгортаєш коліно вперед, ти стаєш на п'яту.
Ага, зрозумів.
Так. Ну, ось так б'єш. Легше, не, не вались. З кроком. Добре, це зрозуміло. Зараз б'ємо крос. Вставай. Ти повинен, права рука в тебе, прижав лікоть, аж на бупок його натягнув. Так. Кулак до щелепи. Так. І ти по кратчайшій траєкторії лікоть розкривається вниз, виводиш руку вперед. І в кінці так, в кінці довертай. Так. Але ногою ти повинен вкласти всю вагу тіла у удар. Для цього ми розгортаємо наш таз. Так.
Но носок, я бачу, ти теж повертаєш, так?
Дивись, дивись, дивись. Ми робимо, розгортаємо п'ятку, коліно, бедро та спину. Одночасно. Ти поклав лікоть і штовхаєш лікоть. Роби. Так. Уда- удар і замри. Дивись, в тебе п'ятка.
Не, довик, не, не кручено.
Ось. Так. Потім плечі. Ти бачиш, ти їх завалив вперед. Вони потреб...
Да, бачу.
Вони по... Ось. І ще більше. Б'єш в одну точку. Ти переносиш вагу тіла на передню ногу. Залишай її по центру. Оп. І назад. Ти не розгортаєш. Розгортай бедро. О! І назад. Так, не вались вперед. І назад. Підіймай тепер ліву руку. Дивись, що, ти, що тобі потрібно зробити плечами. В тебе ліве плече впереді, попереду. Праве плече попереду. І назад, ліве попереду. Оце рух. А?
Не вались. І назад. Вперед, назад. Вперед.
Тобто можна спочатку працювати чисто плечима, а вже потім викидувати руку.
Плеча. Так, але ти, дивись, ти працюєш в тазу бедрами, а, а потім спина сама рухається за бедрами.
Так, глядачі, повторяйте зі мною, да.
Поїхали. Працюємо, давай. Оп, назад. Оп. Добре. А ліва рука, дивись, ти б'єш право, ліва захищається.
Зрозуміло.
Добре. Ну, десь так, ще потрібно деякі моменти відпрацювати, але так.
Ну, я ж вчусь, я ж вчусь.
Ми повинні тримати лікті як навмога вужчими. Так. Чим вужче ми тримаємо локті при нанесенні ударів, тим удари у нас виходять швидше та непомітніше для нашого опонента. А нокаутуючий удар – це той удар, якого ми не побачили. Тому намагайся тримати лікті якомога вужче, коли наносиш удари. Добре, зараз ми переходимо до бокових ударів, як їх ще називають хуки. Для того, щоб нанести хук з передньої руки, ми повинні замахнутися. Але замах ми повинні робити не рукою.
Бо його буде видно.
Да, бо його буде видно, та це займе трошки більше часу. Ми робимо замах тулупом. Для цього ми робимо ухил, переносимо вагу на передню ногу. Оп. Ось. І з цього положення встаємо вже відразу в удар. Вставай, дивись, ти переносиш вагу на передню ногу, а потім встаєш на дві ноги. Потрібно так робити. От, так. І ще, щоб удар був більш потужний, ми догортаємо переднє.
Ну, тепер зроби це все разом, хай глядачі побачать.
Так, поїхали. Оп. Давай, разом. Склали. Так. Бі, див, дивись, роби.
Подожди, бачиш, я завалюсь.
Удар замри. Дивись. Ось так. Більше ще. Не сковуйте свої рухом бедрами. Що з правої руки, ноги, руки, що з лівої руки, ноги. Догортайте більше, намагайтеся якомога більше вивернути п'ятку вперед. І лівою ногою теж. М? Так. Коли ти, дивись, ти сідаєш, прижимаєш лікоть до себе та руку до себе, а потім встаєш вже з ударом. Так. І ще працюй плечами. Стій. Повільніше роби це все. Так, ще роби. Внизу за, за, замирай внизу. Дивись. Ну, зроби уклон. Так, складуй. От, от. І вставай, б'є. О! Так.
Виштовхуйся передньою ногою.
Зрозумів.
Для того, щоб нанести боковий удар з задньої руки, так, у нас вже є тут простір для удару, тому нам не потрібно нічого не ухилятися. Нічого. Ми просто виносимо кулак вперед до нашої цілі та виносимо лікоть на одну горизонтальну лінію з кулаком. Оп, і догортаємо задню ногу. Так як ти бив крос, так, так ти працюєш тулупом, аналогічно працюєш, але рука виходить в горизонтальну лінію з кулаком. Та те, що ми казали, якщо середня, ближня середня дистанція, ми до себе.
Кулак до себе.
Так, якщо дальня, то кулак розвертаємо вперед.
Кулак.
Так. Ну, більш, більше бедрами працює. О! Ну так, да. Туди. Або далі, або перед собою. І також ти б'єш, так, ліва рука за...
Зрозумів. Ось з правою краще в мене виходить.
захищається.
Ось цих нирків.
Ну так, в тебе, в тебе, в тебе є маса, щоб її догорнути в удар. І ще залишили нас аперкоти. Дивись, аперкоти зазвичай б'ються, якщо ми боксуємо з нашим опонентом, який нас нижче. Це дуже гарні удари.
Аперкоти – це удари знизу, я так розумію.
Так, так, аперкоти – це удари знизу та б'ються з противником, який нижче. Якщо він буде дуже великий, якщо він, ти до нього не будеш тягнутися. Якщо він опустить голову десь понижче, тоді ти будеш бити. Вставай.
Це зазвичай борці такі. Вони завжди.
Ну, мабуть, <laughs> борці є і різні, тому <laughs> стали, переносимо, качаємо. Так. Ти робиш ухил, прижимаєш лікоть до себе. І удар, встаєш з ударом. Ногами працюй. Так. Куди ти б'єш? Ось до сюди. От. Сів, встав. Ага. Давай. От. Добре. А тепер, тепер дивись, ти ударив, сів.
Завалюсь, трошки завалюсь.
Сів, встав, сів. Сів, встав, сів.
Зрозумів.
Сів, встав, сів. Так. Давай підсумуємо. Вставай напроти мене. Так. Во фронтальну стойку. У нас є прямі удари. Поїхали. Ні, ось. Так. Удари знизу. Вуще, вуще, вуще. Так. Бокові удари. Не торопись. Добре. Вставай в свою стійку. У нас є джеб. Крок. Крок.
Так. У нас є крос. Стань. Більш догортай праву ногу. Так. У нас є хуки. Зліва. Ухил. Хук. Ухил. Так. Ні, ти сідай, сідай, сідай.
Я зрозумів, зрозумів.
Сів, встав. Так. Справа хук. О, отут у тебе, дивись, бі-бі-бі. Так. І повертай. О! Так. І у нас є аперкоти. Зліва. Сів, встав. Сів, встав. Так. І справа тут аперкот. Так. Розслаб плечі. Так. Оп. Не треба це робити. Розворот. І праву ногу. О! І назад повернув. Назад. О! Так.
Щось виходить.
Сьогодні ми поверхнево розібрали основні види ударів. Які в тебе враження?
Чесно кажучи, мені це сподобалось більше, чим ухилятися, відклонятися, захищатися. Мені подобається краще бити. Ну, треба вміти все.
Ну так, я тобі скажу, що краще вміти е, захищатися так, ніж наносити удари.
Захищатися. Мені сподобалось, дуже тобі дякую. Зрозумів свої мінуса, над чим потрібно працювати. Думаю, глядачам теж все сподобалось і все було зрозуміло.
А ви пишіть в коментарях, що вам сподобалося та які теми вам були б цікаві надалі. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім па-па та пам'ятайте, здоровим бути здорово!